Я не з Києва, ні, я з Харкова, і я не можу сказати, що люблю їх однаково, але в Києві я зустріла чудових людей, своїх друзів, не прихильниця я людних і гучних вулиць, але тягне завжди в Київ мене повернутись, і я захоплююсь красою і радію краєвидом його. З днем народження!
Ай, ратта чикирдо, туменге дроме мануша!
Коли цей день приходить, все навколо неначе посміхається тобі. І настрій в тебе гарний і святковий, для тебе всі бажання і пісні.
Ти наше літнє сонечко, ти наша літня квіточка. Літо почалося. Ми тебе вітаємо з днем народження. Щастя, здоров'я. Будь такою посміхненою, будь здоровий завжди.
Дякую дуже.
Ура!
На сьогодні
Давай.
Саме головне, щоб фуфушку включала вовремя. Головне здоров'я. І щоб в тебе була молодість. Юність вже потихеньку. Жалко, звісно, не було в тебе випускного. Чи потерян два года. Жалко. Це прекрасні роки. Ну, я думаю, не все ще потеряно. Дай Бог наверстаєш. Головне, щоб була умничка. Як як вже пора тобі це казати, щоб не була хуже, чим є.
Я бажаю тобі щастя. Просто щастя. Огромного, огромного. І як, щоб ці невзгоди всі вони остались. У тебе почався новий етап твого життя. Будь щасливою, зайка.
І удачі.
Да.
Твій тільки шлях починається, щоб ти була зірцем на всьому цьому шляху. І от ми їхали з тобою, ти розказувала одне, друге і третє. Я дуже впевнений, що в тебе все Досконало вийде, що ти будеш отою зірочкою, що ми будемо дивитися на тебе і пам'ятати, що це ти наша.
Да.
Дай Боже тобі здоров'я.
Це точно. Ти унікальна дівчинка. І правда, ми тебе дуже любимо. І хай оцей оберіг тебе береже на довгі твої роки життя. Хай тобі життя буде в радість. І знаєш, я тобі хочу сказати, що якби, навірно, не твій папа, ти б не була така красуня. Бо е, мати є мати, а батько то святе.
Ну, якщо б мать, то вона хлопала потом. А так нормально було.
А так кукушка тогда включается, да?
І е, я хочу випити за твого батька, за твою долю, яка тебе чекає, і щоб він тебе любив, цінив, і щоб твій ранок починався, я тебе люблю, і закінчився. І за всіх тут присутніх чоловіків. Бо не був би таке, не було б таке сьогоднішнє свято, якби не ці чоловіки. Так що давай вип'ємо за тебе і за всіх твоїх чоловіків в твоєму житті, які будуть достойні тебе.
І хлопчики, які хочуть з тобою в кафе сходити. Да. Кафе з Лєрочкою. Да?
З третім десятком тебе.
Як звучить це вообще?
Знаєш, він от третій десяток самий такий а, яскравий, насичений. І це той десяток, коли ти живеш для себе. То, бо тоді там уже там діти починаються, поймеш потім. Ну от оцей десяток якраз, коли в тебе студентське життя, ну, в тебе трошки урізане, ну, це самий кайфовий час.
Ну, да.
І от щоб ти, ну, як мінімум цей десяток кайфувала на всі.
Дякую дуже.
Супер!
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 Сашенька, супер! Супер, супер.
Знайшла щось
Це день народження, це найсвітліший день, про день народження багато є пісень, але одне життя тобі дарується, хай мрії збудуться.
Вже йому ніжний твій голосок, як електрошок. Я не я без вина, твоя вина. І до пітьми будуть знати майже всі. Скажуть.
Я покладу тебе в кишеню, так мені буде завжди тепло на душі. Ти кажеш, що я одна з тих навіжених, яка обожнює замість тиші дощі, бо так і є, бо так і було завжди, бо поки вода з неба лє.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you.
Чого ти не стартував? Happy birthday, dear Lera. Happy birthday to you.
Так,
Ні, отак, сюди до річки.
А може до річки не видно? Ой, не видно? О, не хоро... О, так, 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 так.
На фото.
Да! Даня! Даня!
Да,
Ай, встань ровно.
Давайте. Ай, дивися, які огні. Так, улыбка, де ваша?
Бать,
А ну посмішку зроби. Пожалуйста. Лер, давай тепер затушуй.
Давай.
Куди падає?
Єсть! Молодці!
Доброго ранку. Ранок такий смачний, такий цікавий, такий гарний. Да, Данюнчик? Да, да. Рітуся вже з Артурчиком займаються справами. Який ранок. Який хороший ранок. Дя, привіт! Привіт, моя зірочка! Привіт, моє сонечко. Танечка смакує.
Тортик з кавою.
Танечка, тортик з кавою смакує. А от это, а оце хлопчики наші.
Коньяк з радянських часів.
Батько, батько ножки миє.
Ні, вже,
Наливає, наливає, ножки миє.
вже з тривоги повернувся.
Лері ножки миють.
Ну що?